Приватизація землі, дозволи на експертну оцінку ділянок, договори оренди. Попри те, що в Ужгороді до першого липня діє мораторій на виділення землі, депутати голосують за земельні рішення, аби, за їх словами, не гальмувати розвиток міста. Зупинилися тільки на одному зі спірних питань. Біля стадіону «Автомобіліст» три сотки землі продали під індивідуальне будівництво. Натомість там будують багатоповерхівку і, ймовірно, не одну.
Немає щонайменшої прибудинкової території. Немає щонайменшої можливості зробити зелені насадження навколо цього будинку. Немає найменшої, скажімо, можливості створити, скажімо, паркувальні місця для жителів, які там будуть проживати. Це з точки зору майбутньої експлуатації будівлі. Стосовно самого будівництва, яке зараз здійснюється, ну, якщо хтось там приїжджає, от я би хотів, щоб подивилися в той момент, коли здійснюються вантажно-розвантажні роботи, наприклад, коли вантажать на будівлю плити, цеглу, коли кран стоїть прямо на проїжджій частині, коли під краном проходять люди, діти, з, скажімо, з колясками, проїжджають машини.
Я думаю, що тут потрібно першим ділом зупинити будівництво, щоб не дозволити йому вести далі той спосіб, бо він багато хто себе поводить, що наплює на все і робить далі свою справу. Потім, то, що слушно було, це підняти всі питання і, і хто як дійсно було виділено.
Наразі в Ужгороді ведеться більше десяти несанкціонованих забудов зелених зон. Штрафувати забудовників за порушення норм та навіть зупиняти незаконне будівництво уповноважена Державна архітектурна комісія. Однак фактично вона цих функцій не виконує.
Тому ми й вимагали звільнення, наскільки я знаю, звільнили тепер голову Д Б К, чекаємо, щоб призначили нового. До того часу, поки ми один такий самовільний будинок або МАФ не заставимо розібрати, демонтувати, до того часу вони постійно будуть незаконно це все будувати, будувати, будувати. Треба показати, що в кінці може бути покарання, бо на сьогодні незаконно будують, потім знаходять різні способи у різних установах, щоб це все узаконити, і потім уникають відповідальності.
Перевірка незаконних забудов зелених зон – перше прохання депутатів до нового міського прокурора Володимира Гаврилюка. Земельна комісія надасть йому усю інформацію про такі випадки. Наступного тижня чекають на відповідь правоохоронців.